Швидше за всього, Україна отримає F шістнадцять першої моделі, які позначаються літерами F шістнадцять A та F шістнадцять B, які, до речі, дуже сильно відрізняються від найсучасніших моделей. Далі розберемося, що вони можуть і як вони допоможуть на фронті, яку кількість обіцяють передати та й коли. З вами я, Олексій Соловйов. Давайте далі аналізувати новини. А спочатку розберемо причини можливої затримки F шістнадцять до України. Як зазначають ЗМІ, їх дві. Я вам нагадаю, що Україна очікує отримати західні військові літаки влітку двадцять четвертого року, а також військове джерело в Києві заявляло, що Зе Ес У розраховують отримати перші а, літаки в червні-липні в кількості до десяти штук. Але затримка з передачею західних винищувачів може бути пов'язана, по-перше, з процесом підготовки українських пілотів. Тут все зрозуміло. По-друге, ймовірно, проблема не лише в цьому. Тут дуже цікаво. Можливо, старі, наголошую, старі F шістнадцять доводиться ремонтувати, модернізувати і доводити до більш-менш єдиного стандарту. Тобто наразі частина винищувального авіапарку країн-донорів е, останніми роками перебуває в нельотному стані. Тобто, якщо правильно розуміти, списані F шістнадцять просто намагаються зібрати а їх там докупи і відправити в Україну. Таким чином, Зе Ес У е, отримують такі досить старі винищувачі, які сильно відрізняються за своїми можливостями від останніх модифікацій F шістнадцять, які Сполучені Штати постачають в інші країни. Далі розберемо, яку модель отримає Україна, а спочатку дамо відповідь на питання. А взагалі, яку кількість F шістнадцять Україна може отримати? Держави, які збираються передати F шістнадцять Україні, це Бельгія, Нідерланди, Норвегія та Данія. І ще на початку вісімдесятих років вони стали першими європейськими країнами, які отримали нові на той момент винищувачі F шістнадцять. Наразі, наприклад, Нідерланди, які колись мали сто тридцять вісім таких винищувачів F шістнадцять, до речі, власного виробництва, вони обіцяють передати Україні щонайменше двадцять чотири літаки. І це дуже добре, хоча решту свого авіапарку вони просто списали. Як, можливо, і всі інші країни, які вже перейшли на найновітніші літаки, наприклад, F тридцять п'ять. Але якщо порахувати усі обіцянки, які обіцяли Україні, то Україна, можливо, отримає біля шістдесяти винищувачів. Я вам нагадаю, що Зеленський говорив про, що потрібно принаймні сто п'ятдесят таких літаків. Але маємо надію, що інші країни теж почнуть відправляти нам такі літаки. Але давайте спочатку розберемося, а взагалі, яку модель F шістнадцять отримає Україна? Літаки першого покоління, які збираються найвірогідніше передати Україні, позначаються літерою A N B, тобто F шістнадцять A, що означає одномісні літаки, та F шістнадцять B, це двомісні. Вони випущені ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, відрізняються від новітнього F шістнадцять V, який є дві тисячі дванадцятого року, приблизно так само, як Су двадцять сім, випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в ес ер ес ер, а від російського Су тридцять п'ять, який випущений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це настільки така глибока модернізація винищувача, що його іноді називають геть іншою, геть іншим літаком. Крім того, F шістнадцять спочатку будували як такі а, легкі фронтові винищувачі. Їхнім аналогом у ес ер ес ер був Міг двадцять дев'ять. Вони були меншими, ніж важкі багатофункціональні американські, наприклад, F п'ятнадцять. У них менше корисне навантаження, менша дальність ураження а, та гірші набагато інші параметри. Навіть після модернізації, коли F шістнадцять стали називати багатофункціональним, а в них залишилося менша дальність і таке невелике в порівнянні з важкими літаками корисне навантаження. Але й такий літак багато чого здатний зробити на фронті. Тож далі розберемося, що зможуть повітряні сили Збройних сил України зробити з літаками F шістнадцять саме першого покоління, які, можливо, відправлять в Україну. І основною зброєю такого літака є протиповітряні ракети. Їх виробляли з кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Це ракети ближньої дальності, а саме їх дальність ураження до двадцяти кілометрів. Російська авіація швидше за все постарається не вступати з пілотами зе ес у в повітряні бої на коротких дистанціях. Але такі ракети будуть все одно корисні в боротьбі, наприклад, з російськими крилатими ракетами або дронами, якщо зе ес у вирішать використовувати F шістнадцять як перехоплювачі пе пе о. На озброєнні у ве пе ес, наприклад, Данії, є і більш дальні авіаційні ракети до ста двадцяти кілометрів, але питання в наступному, чи отримає такі ракети Україна. А також F шістнадцять буде великою загрозою для російського літака Су тридцять чотири.
Справа в тому, що російські літаки наразі скидують керовані високоточні боєприпаси, а з відстані приблизно від сорока до п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту. Російська авіація наразі використовує ці бомби дуже активно. Багато в чому, до речі, завдяки саме таким обстрілам наземні російським військам вдається просунутися на фронті. Але перебуваючи на бойовому курсі перед скиданням бомби, такий літак досить вразливий. І якщо проти нього діятиме винищувач F шістнадцять з ракетою дальністю принаймні п'ятдесят-шістдесят кілометрів, то це буде великою загрозою для російського Су тридцять чотири. Щоправда, Су тридцять чотири створений на базі винищувача Су двадцять сім, який є досить маневровим літаком, і збити його буде не так легко. Але повітряні бої і перехоплення – це лише невелика частина операцій, які можуть виконувати багатофункціональні винищувачі. Вони можуть, наприклад, завдавати ударів по наземних цілях, а також модифікації F шістнадцять A і F шістнадцять B, які, скоріш за всього, отримає Україна, сумісні з протикорабельними крилатими ракетами, наприклад, «Гарпун». А норвезькі винищувачі можуть запускати ще й ракети «Пінгвін». Тому з появою таких винищувачів у В М С України з'явиться більше можливостей для війни навіть на морі. Американські літаки, на жаль, не здатні застосовувати крилаті ракети, наприклад, Storm Shadow, які українці запускають із старих радянських бомбардувальників Су двадцять чотири. Але в будь-якому разі, попри досить обмежені можливості цих старих винищувачів, Збройні сили України зможуть використовувати більше озброєнь в своєму арсеналі. Тож віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, тисни лайк, підпишись. До зустрічі!